Всім привіт! Ви на каналі U A Games T V. Мене звати Андрій. Сьогодні ми будемо грати в Hot Wheels Off-Road. Я відкрив нову машинку Dune It Up. Ну що ж, поїхали. Подивимося, яка вона на ділі, та машина. Потрібно її трошки проапгрейдити. Я так розумію, щоб, щоб мати змогу їздити на наступних трасах. Машинка дуже крута, вона дуже швидка. Вона дуже, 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 дуже класно. Дуже швидко їде. Так, ми долаємо, долаємо. Долаємо одну, другу, третю, третю гірку. І газу. Ні, друзі, не перестрибнули ми. На жаль, ми не перестрибнули. Проапгрейдимо їй швидкість. І попробуємо сьому трасу. Попробуємо сьому трасу. Що в нас з того получиться? Вау, суперник стартанув перший. Суперник. Тут падаючий міст, нам потрібна швидкість. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І знову ми впали, ми впали. Ну, друзі, як тут пройти? Як пройти? Як пройти? Як пройти? Дивіться, він поїхав, а ми падаємо. Як же ж тут пройти? Як же ж тут пройти ту трасу? Як пройти той падаючий міст? Ну, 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 ну. Ні, нічого, на жаль, нам не виходить. Попробуємо п'яту трасу на тій машинці заробити якихось копійок віртуальних і її проапгрейдити, щоб проїхати той міст. Ще раз нагадую, що це гра Hot Wheels Off-Road, і ми їздимо на машині Dune It Up. Можливо, хтось з вас має таку машинку в своїй колекції, хто бавиться треками Hot Wheels. А сьогодні ми її тестуємо. Так, ще одна гірка, ще одна гірка і... І ми ледве-ледве її проїжджаємо. Треба ту машинку проапгрейдити, щоб... О, який величезний спуск. Розганяємося, стрибок.
Ні, друзі. Ну, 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 ну. Ще трішечки. Ще трішечки наш суперник зовсім трохи попереду нас і... Ну, ну, ну. Так, і ми піднімаємося, піднімаємося і... Так, гірка смерті, стрибок. І ми... Ми вирвалися вперед, ми набагато. І фініш! Ура! Вітаю, друзі! Ми приїхали до фінішу. І що би то нам проапгрейдити? Ні, давайте швидкість попробуємо, щоб ми могли в сьомому рівні, в сьомому рівні пройти наш, пройти наш мостик. Пройти наш мостик падаючий. Я думаю, що тут швидкість. Так, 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 ну. Друзі, та що ж таке? Ну що ж то таке може бути? Як нам той місток переїхати? На самому початку, на самому початку. Так, падаємо і знов ми впали вниз. Ну, я так розумію, що тут потрібно проходити різні другі траси, щоб заробити грошенят і прокачати нашу машинку. І прокачати нашу машинку. Пробуємо тут. Вау, наш суперник на якийсь ще крутіший. У нас такої ще нема, ну нічого, ми до неї ще дійдемо. Помаленьку, потихеньку я машинки ті відкриваю. Гра надзвичайно цікава, динамічна, класні траси. Її можна скачати у вільному доступі як на Android, так і на iOS. І попробувати свої сили. Попробувати свої сили. Щось нічого не виходить на непрокачаній машині. Вона дуже схожа на якусь, на якусь рибу, можливо, це акула. І стрибок. Тут ми вже знаємо, що тут треба брати бензину. Виїжджаємо, виїжджаємо. У нас тут дуже багато гірок. У нас тут дуже багато гірок і одна дуже потужна, велика, висока гірка. Колесо і стрибок. Уху!
Ні, друзі, ми зриваємося, але ми заробляємо якісь гроші. Тому що ще їй прокачати? Стабілізацію, можливо, можливо, прокачаємо їй стабілізацію. Так, і сьомий рівень. Сьомий рівень пробуємо пройти. Пробуємо пройти. Наш суперник вже стартанув. Тут наш місток, який ми не можемо пройти. І знов ми, друзі, падаємо. Та що ж таке, що ж таке, друзі? Як його пройти? Як його проїхати? Як проїхати цей міст падаючий? Нам ніяк не вдається. І знову, знову ми впали. Ну що ж, друзі, дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А цю трасу я вам покажу, як проходити в наступному відео. Всім па-па!